Все, да? Неонатолог, чотири акушерки, чотири медсестри дитячих, ну, такі. І ці вимоги, вони єдині. В когось п'ятсот пологів, в когось п'ятдесят, як в нас. А вони одні, і ми маємо їх дотримуватися. На даний момент, ще крім цього всього, іде реформа. Вже третій етап медичної реформи, по якому визначають три рівня лікарень: надкластерні, кластерні і загальні.
Реклама
Наша лікарня, слава Богу, вийшла в загальні лікарні. Водночас, теж по всій Україні в загальних лікарнях наше міністерство і всі бачать тільки шість напрямків. Хірургія, реанімація, неврологія, терапія – все. Вони не бачать навіть гінекології, не бачать дитячого і таке інше. Ну, якщо гінекологію, можливо, при хірургії, да, умовно, дитяче, можливо, при терапії, да, ну і дорослі, то пологовий, вони при чому його неможливо. Це окремі вимоги, окреме приміщення і таке інше, окреме все. По-перше, коли у нас з вами е, два з половиною роки ще задовго до війни не хватало чотири пологи, там до ста п'ятдесяти, да? Ми всі з вами разом вирішили, що це треба дати, ми просили вас, давайте якось шанс якийсь постараємося, це одне.
Шанс.
Ну, коли в нас вже дійшло до цього, що в цьому році взагалі буде менше ста, от на даний момент закінчується місяць, третє чи четверте, не знаю, сьогодні будуть чи ні пологи. Троє пологів.
У цьому місяці, в червні. Троє пологів.
Розумієте, є ще відповідальність цьому всьому і є моменти медицини. От Міністерство охорони здоров'я на цю спроможну мережу запросило таку інформацію. Надайте по кожному лікарю по кваліфікації, скільки він виконує пологів. І в нас виходить, Микола Сергійовича всі знають, да? Він там дев'яносто відсотків, да, пологів приймає. А є лікарі, які не бачать рік пологів. Ну, це не, ну, не попало на його чергування, бо вони рідко, не то, що він там не хотів прийняти, ну, як раз в тиждень пологів. А він чергував там понеділок і п'ятницю, да? А вівторок, ну, пологи були там у середу. І так на наступний день. І виходить чотири-шість пологів лікаря за рік. Питання до мене було у міністра і всіх. Ви вважаєте себе ефективним керівником і кваліфікаційний свій персонал? Ну, тач, точно так же в акушерстві і всьому. Ви, якщо, не дай Бог, щось трапляється, ви сядете в тюрму. Разом зі мною ви ще всі, хто <laughs> Допомагає, всі фінансує.
Ні, ні, ми колегіальний орган, це практично нереально.
Ну, дивіться, дивіться, коли
Мы это проходили, да.
Да.
ви підтримуєте в фінансуванні, але є ще дійсно лікувальний процес, розумієте, так?
Сухари будемо.
Да, ми всі там пережили окупацію, мені особисто це все дорого, і неприємно, і жалко, і все. Ну ми ж з вами знаємо, що якби, не дай Бог, от зараз та окупація і не було б нас в пологовому, ну прийняли б всі пологи, бо лікарі всі є. Ну де б не ділися, чи не залишив би ніхто жінку. До речі, останні пологи вдома. Вона вирішила вдома народити, приїхала до нас, оце третій. Ну, на днях оце.
Буває.
Вона вже не збиралася тут пологи, ну таке, після цього.
Таксі давай.
Ну, розумієте, утримувати ви можете і надалі допомагати.
Швидка не їде.
Ну, справа в іншому.
Шину.
Ще є колектив, персонал, який є, в інших відділеннях працює.
Шину
Ну, справа ще, саме головне, це в спроможній мережі. До нас навіть і скора по спроможній мережі не буде вести, ну, рожениць, розумієте, да?
Не
Бо не вийшла, в них є теж графік. От є в них, що ми приймаємо інсульти по договору, вони нас по маршруту завозять нам інсульти. Зараз таке саме буде з пологами. Це все буде діяти з першого липня. То, що вони знають, я там їм телефоную, везіть нам, пожалуйста, із Малина, із куди, з Радомишля, откуда хочете, везіть нам пологи, бо нам треба цифру. Вони мені відповідають, вас немає в спроможній мережі, вашого пологового немає. Все. Мало що наших мало, так і ще і звідси. Поліське все, за чотири місяці з Поліського одна жінка поїхала.
Мало.
Вони їдуть в сторону Житомирської області. Чи так зручніше екстреної медичної допомоги, невідомо.
Десь
Що нам робити?
Ні, питання в мене просто ще є.
Да, кажіть.
Ну, дивіться, я, я просто, е, якщо почитати думку жителів нашої громади, ну, задавалося питання, як ви думаєте, чого зменшується кількість е, породілей і так далі. Ну, справа в тому, що на повному серйозі пишуть люди, що е, відправляють на Київ максимально взяти, щоб в себе відповідальність і так далі.
Відправляють лікарі, да.
Ну, от дивіться, ну відправля...
Я просто не, ну,
відправляють Київ. По-перше, ви повинні розуміти, що в нас немає дитячої реанімації. Пологи фізіологічні, так? Ми маємо право прийняти. Ну, якщо, не дай Бог, якась у жінки патологія, ми дійсно не маємо права. Це може бути смерть і матері, і дитини. Щоб дитина, є пологові, допустимо, там в Києві, в яких є дитяча реанімація, дитяча неонатологія і таке інше. Розумієте? А за того, щоб нам, вибачте, набити кількість, ризикувати жінкою і дитиною, цього ніхто не буде.
ну що, от прям вся, вся, прям вся,
Я думаю, вам би теж нікому не захотілося би цього, правильно?
ну не у всіх же патології, мабуть.
Тільки фізіологічні пологи. Так оце фізіологічні і є.
Тільки з патології. Ви думаєте, я не дивилась статистику, хто їде? Я вже по всіх роддомах це передивилась. Де які з Іванкова народжують, повірте, в мене є ця інформація. По всіх. Мені ж це, це моя зацікавленість. В першу чергу. То, що в лікарів само собою, тому що їм потрібна робота. От, і мені це цікаво. Я це все і третій, і перинатальний центр. Все це я вже шуршала, мені це самі цікаво. І по кожному своїх лікарів, хто кого відправляв куди. Але от дійсно патології багато, ви не думайте, що її мало. От якщо останні, от з Ніни Іванівни останні саме більше, то тоді, коли сім пологів, то і чотирнадцять було жінок на обліку, тобто з половини жінки з патологією. А в нас тільки фізіологічні пологи.
А в нас що тут обласні
Який вихід, Лариса Олександровна? Скажіть, будь ласка.
Вихід, мабуть, залишатись, як вирішили, ми попередили людей, лікарі всі залишаться, абсолютно до єдиного лікаря залишиться.
Як ви думаєте?
Молодший медичний персонал запропоновано в інше відділення, хтось хоче, хтось не хоче, таке інше, так? А по ситуації дивитися далі. Розумієте, війна, да, багато виїхало. Але в нас ця ситуація була до війни. Ну давайте по-чесному. Я сюди прийшла, прийшла два з половиною роки назад, і за рік, війна півтора, да, за рік стояло це питання, і до мене воно стояло, правильно? Тобто була вже ця тенденція зменшення. Зараз багато жінок дійсно і виїхали в тому числі. І хочуть, по-перше, ем зе це у зараз платить п'ятнадцять тисяч гривень за пологи за одні, так? Кого є договір. От представляєте, Вишгород, у них десять-дванадцять пологів за ніч. Вони отримують двісті тисяч за ніч. Скажіть, вони будуть приймати? Звісно, будуть, да? Вони вже телефонують, давайте нам всіх, чуть ли не приїдемо до вас і заберемо.
Да, на руках буде.
Тому що вже їх є угода, їм це вигідно, і нам би було вигідно, і все. А ми не можемо навіть витягнути на те, що є. Угоду можна заключити кожні три місяці, от тридцять шість чи тридцять вісім за три місяці. Якщо є, ми можемо подавати. Ну немає їх взагалі, їх вже двадцять нема за три місяці.
Просто таке питання задають, для чого було робити ремонт пологового відділення, якщо його закрили?
А ремонт пологовому, а до речі, мені цікаве це питання. А коли воно робилось, цей ремонт?
Не знаю.
дві тисячі шостий рік. Бо я теж якось так, мені цікаво було, про новий корпус говорять, пишуть.
Це було дуже давно.
Новий корпус, якщо комусь цікаво, був у нас міністр охорони здоров'я, так, в гостях.
Ми йому розказали, показали свою інфекцію, своє терапевтичне відділення. Звернулися, що якщо є зараз є такі програми МОЗа світово, по Світовому банку, ми заповнили цю анкету, якби участвуємо в такому проєкті. Це фінансування їхнє. Показали документацію за наше інфекційне відділення там дев'ятсот одинадцятого року за терапію. І це, опять же, це ті відділення, які тут є і є пацієнт, розумієте? Це просто, якщо вони, дай Бог, ну ми ж з вами розуміємо, що це років через п'ять, якщо його хтось побудує. Проєкти років два будуть робити. Якщо його навіть і побудує хтось, то це замість тих відділень, які востребовані. Пологовому ремонт не робив, да, там чистенько, ну ремонт там давно не робився. Перше, ну ніхто не каже, нікуди не дінеться ні обладнання. Якщо свершиться якесь чудо, то завжди отак, тим більше з вашою підтримкою, його завжди можна повернути. Якщо там, от у нас ажіотаж, різко почали народжувати в сім'ях по п'ятеро дітей, давайте повертайте. Ну хто це заборонить? Тільки за, подавайте на угоду і все. Лікарі попереджають, всі залишаються. Там у нас, нас гінекологи навіть більше, ніж для договору потрібно.
Ну, фактично, з першого липня пологового у нас
Ні, ми працюємо десь чи до восьмого, чи до дев'ятого августа. Люди, да, да, люди попереджені.
ще пологове, да? А потім, як тільки воно зможе...
Да. Але якщо вам цікаво, я вже знала, що і в липні, що і в серпні, що і в ето. Люди ж стоять жінки на обліку. Ми знаємо, коли вони будуть рожати.
Нема тенденції.
І скільки їх. Нема така тенденція до кінця року.
Знаєте, я вам розкажу тенденцію у Поліському районі, там є село Млачівка. Закрили школу, бо не було дітей. І школи зробили прикордонну заставу. І на слідуючий рік народилось сто сімнадцять дітей за рік.
Ні,
Тоді прийшло питання, треба було школу відкривати, а там прикордонники живуть.
ми тільки за, ми ж оце по дитячому.
Буває?
Стосовно дитячого.
Від наших хоч прикордонників?
А?
Від наших хоч прикордонників?
Дивіться, стосовно дитячого
Це було ще десять років тому.
Ну, ви ж кажете, рік пройшов, за рік.
відділення, дайте розкажу, бо скажете.
десять років тому чи п'ятнадцять це було.
А...
Так що може і в нас тут піде якось тут зараз.
Стосовно дитячого відділення.
Військових багато, так.
Дитяче відділення ніхто не закривав. Дитяче відділення реорганізовано. Є створено дві палати терапії. В одній там поміняли лінолеум, підфарбували, поставили дитячі кроватки, все для них. Але, щоб ви теж розуміли, це вже два місяці. Більше двох дітей жодного разу ще не було. Жодного. Тобто одна палата береться і все. А то і по тижні нікого нема.
Так не хворійте, слава Богу.
Ну, це нас, дитяче нас ні за що, ну, це один пакет, договір один з ен зе ес у.
Це добре, що не хворіють.
по амбулаторному стаціонарному лікуванню дорослих і дітей. Слава Богу, що його нема окремого на дітей. Тому нас тут нічого не обреміняє, ми це можемо спокійно. Якщо їх буде навіть більше, то вони в своєму корпусі, будь ласка, хай там знаходяться.
Прийде зима, треба топити, це питання.
Да. Опять же, лікарі є, педіатри всі залишаються. Медсестри їх, до речі, з дитячого теж в терапію двоє точно пішли працювати. Тобто нічого не міняється. Які у вас ще питання?
Ну, просто, щоб люди просто розуміли, що це не місцева влада закриває пологове відділення, а...
Ну, люди ж теж, от дивіться, ну Олег Леонідович, ну люди ж теж повинні розуміти, що є якась медицина ще, ви вибачте, ну не, ну, давайте, ну будемо, я там буду вирішувати, що робити економісту десь, чи, ну я не спеціаліст.
Пані Олександр, напишіть якесь інтерв'ю група в Фейсбуці Іванківському, отак, як нам розказали, напишіть там їм, що родилось троє за місяць, а гроші.
Це теж, ну, от я, я там поки що
Да, просто...
А, а скільки то там працівників, а коштується скільки
громада.
Просто розумієте як, через те, що відсутня комунікація, починається роздування.
оце для громади. Що, що нам вигодніше закрити його, чим, ну, якби там ми не, не заінтересовані закривати.
Це не зовсім...
Та мені телефонували люди, я всіх запрошую, хай приходять в кабінет, я з радістю все розкажу. Мені не важко розказати.
Ні, ну ваш, е, в, лік, в, лік, в лікарні ж є сторінка офіційна,
Он можу, в газеті він напише.
Є ваша сторінка, так,
яка постійно ведеться.
Да, є.
е, Лариса Олександрівна.
Просто донести оце людям цю думку.
Я погоджуюся з депутатами. Просто так, як ви нам розказуєте, так просто, щоб написали ви чи заступник ваш, неважно хто, чи взагалі просто стаття, щоб висіла на сторінці. Чому саме так? От в червні є троє родів, в січні стільки, в лютому стільки, а в червні от стільки.
Перерыв, да? Да.
Ну, напишемо.
От е, всі працівники працевлаштовані, що далі з ким буде з людей? Е, якщо е, вдруг там надзвичайні роди, чи в нас їх зможуть прийняти?
Та вони їх просто не повезуть сюди, вони повезуть їх на Київ.
О,
Да,
О, скажіть, що нема в
о.
якщо, не дай Бог, якась отслойка, то заїдуть і де вони дінуться.
переліку, це не везуть.
Нет.
Ну, естественно.
Понятно, що, ну, це я не повинна вам цього озвучувати, ви розумієте,
Надо
Угу.
да?
максимум информации, правильно, да.
Але як воно нас ударило там током в селі повністю, тоді триста вісімдесят вольт людину, його теж не повинен Іванков заводити, але ж завезли і лежав в реанімації.
Угу.
Таких випадків дуже багато.
Вилікували?
Ну, не знаю, відправили в шпиталь.
Від нас уїхали.
Просто чим більше буде кому...
Да, чем больше будет информации.
Я думаю, що обично обично доба і все, а раз доповіли на Олександрович.
Розумієте, багато ще людей. От дивіться, в нас п'ять гінекологів. Багато хтось там скаже, що до ваших гінекологів не йдуть. Ну, є, ну, вибір, п'ять чоловік, п'ять уже.
Так я ще так скажу.
Ну да.
Не один не подобається, то йдіть до іншого. До гінекологів навіть направлення не потрібно. Не електронне, не як. Не нравиться, то йдіть до іншого.
Капец.
Ну, тут же ж, ну, просто я ще вам кажу, що беруть зараз Київ, бере своїми теж цими комфортом. Це не то, що було раніше, де платили кошти, всім вигідно, по ен ес е у отримують, беруть кількістю, умови є і таке інше. А тут, от я вчора розмовляла з Тетіївом, перед тим розмовляла, от навіть такі набагато більші міста, всі позакривали. Ну, така ситуація. Що це таке в Іванкові?
Є ще питання до Лариси Миколаївни?
Ви гарненько все там розпишіть себе, а ми підготуємо окреме звернення до прикордонників ще.
Немає? Добре, дякую, Лариса Миколаївна, дякую.
Вони, може, і є, то таки несуть врожай.
Може, може прикордонники є, то за несуть врожай. Шановні депутати, шановні присутні, всі питання, які виносились на розгляд.
Вони працюють, да. Ні, ні, по ліцею ще питання все-таки є.
Яке?
Ну теж не зрозуміло, ну, чесно, я не в'їхав.
Про чому?
Ну, багато хто з депутатів знають, чого вони мовчать.
Про що, скажіть?
Перший ліцей, це, ліцей закривають чи не закривають?
Ну,
Чого його закривають?
його
Ні, ну.
Ну, о, вийдіть, пожалуйста,
об'єднують?
Да, да, да.
розкажіть.
Бо тому що ці, ці балачки теж вони.
Вийдіть, пожалуйста, щас, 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 щас. Бо це теж безманеврення
А то присоединимося
Да,
жилище, вам
звернення.
да.
дякую, що ви нагадали.
Да, Тетяна Дмитрівна, треба роз'яснити.
Дякую, що нагадали. Олена Миколаївна зараз красиво все пояснить. Є вони профспілка, Світлана Іванівна розкажуть. Це ж теж реформи робимо не ми з вами, а летить на нас з вами.
Значить, ми керуємося законом про освіту, керуємося законом про загальну середню освіту і керуємося плануванням реформи освіти. Значить, до двадцять сьомого року, дві тисячі двадцять сьомого року, вся мережа, освітня мережа повинна бути приведена до того порядку, про який говорить нам закон про, про загальну середню освіту. Тобто, буде існувати така, таким чином, може бути існувати тільки початкова школа, може існувати тільки гімназія або, наприклад, ліцей. Може бути від початкової аж до ліцею. Тобто сьогоднішня одинадцятирічка, а це буде дванадцять уже років. Вимоги до, як такових, ну, початкової вас не цікавить, не гімназії, ліцей. Ліцей, вимоги такі. В паралелі повинно бути не менше двох класів, два класи. Наповнюваність двадцять чотири учні. Ну, йдуть тут зміни, можливо, підуть зміни. Но дві паралелі, в паралелі два класи, не менше. Це значить десятий, одинадцятий, дванадцятий класи, не менше двох класів паралелі. А по це скрізь. Тому, коли ми подавали нашу мережу, тобто проект мережі, в області затверджено, що у нас е, планується тільки два ліцеї. Це ліцей номер один і ліцей номер два.
В селах,
Ні, ні, так а чого, а чого, ким затверджено?
Ну, гімназії.
ну це говорить закон.
А.
Закон про загальну середню освіту. Це йде проект, це проектується, це дивимося ми. У нас тільки в двох закладах є два класи в паралелі. Розумієте? Це перший ліцей і, і другий ліцей. В ліцеї, просто в нашому ліцеї, є по одному класу в паралелі, де учнів тринадцять і п'ятнадцять, всього сто дев'ять. сто дев'ять учнів в ліцеї. Тому оцей проект, який вивішений на сайті селищної ради, верніше, да, проект рішення, він повинен знову-таки по закону про освіту висіти рік на обговорення.
Те, що поміняється.
Ми з вами обговорюємо, ми з вами дивимося, висловлюємо свої думки. Рік висить. Про закриття взагалі поняття цього не може бути.
Шляхом приєднання, ну, типу,
Та взагалі не йдеться мова
Ні, не
як?
про це, це тільки обговорення.
злиття, а поняття приєднання. Якщо в одному приміщенні знаходяться два е, навчальних заклади, іде приєднання. От і все. З тим самим складом дітей, з тими самими вчителями, з тими самими класними керівниками, з тією самою програмою.
Тими самими вчителями, з партами і стульчиками.
Все. Все
Тільки з двох директорів останеться один, мабуть, так?
тільки один.
Ну,
Який буде, знов-таки, на комісії, на якій ви, шановні депутати, присутні.
все.
Все. І це рік. В цьому році взагалі ніч, ніяких змін тут немає.
Ні, ну питання тут іде, бачите як, і чого резонанс пішов, що не набирають наступні класи, ну.
А ми не ми до двадцять сьомого року ми повинні привести до
Ну, зараз де дітей взяти?
Ні, ну типу приходять, а їх відправляють, якось так я зрозумів.
порядку.
Дітей відправляють?
Ну, ну не набирають класи, ну як ще пояснити?
А чому ж їх зменшується навпаки? Он Галина Васильівна сидить, директор другого ліцею. Переходять і в другий ліцей. Ну, просто скорочають, ну, змінюється клас.
Ні, скажіть, ліцей набирає зараз дітей чи ні?
Ні, не набирає. До двадцять сьомого року ми повинні привести до порядку цю мережу, зрозумійте. Все.
Після двадцять сьомого.
Це просто ці класи приєднуються.
двадцять, ну, двадцять сьомий, сьогодні зараз двадцять третій.
Вчителі нікуди не дінуться, вони перейдуть в перший ліцей.
Чотири роки, знаєте, як у нас міняється багато по закону?
Ще поміняється сім разів.
Все може бути.
Я думаю, що в цьому році ще не треба, ще було резонанс, а набирати далі ліцею, як, як ми набирали.
Все може бути. Все може бути.
І в нас по цьому, що в програмі там двадцять четвертий рік, двадцять сьомий, а зараз двадцять третій. В цьому році повинен був набирати ліцей.
Да, це навчальний рік ще.
І, і по тому Про проекту двадцять третій рік немає, так що все це...
Кажуть, що не набирають.
Того, мабуть, люди приходили на ті неділі і говорили про цю проблему, що дітей не набирають.
Я думаю, що треба...
Вони не дозволяють набирати.
Хай ще цей рік наберуть, ще нічого не поміняється. А за рік...
Якщо є бажання.
Я є на два класи казали, що є на два класи.
Звісно, маразм, да, середня школа на весь район, це, це ненормально.
Є на ліцей.
Щось поміняють, хтось колись поміняє.
А чого не А чого не набирають? Якщо є на два класи ліцей, наберіть двадцять третій
Кажуть, кажуть, для того, що є, це різні речі, Тетяна Дмитрівна.
Хорошо, давайте зберіть заяв, скільки є, і поясните їм тоді, що, шановні, у вас тільки дванадцять заяв такого класу бути не може. Є ж якісь критерії, скільки учнів має бути в класі? В ліцеї?
Не менше п'яти. Не менше п'яти.
Не менше п'яти.
Це вже клас. Не менше п'яти, це вже є клас.
І хай учаться.
Сьогодні там якось так за що
Так,
Це ж теж це ж не клас, де п'ять дітей.
Світлана Іванівна, п'ять класів.
Що ви говорите?
Світлана Іванівна, ну що ви говорите?
Це навіть смішно, ну серйозно.
П'ять учнів в класі.
Треба вчителів тримати там ще чи що.
Ну, по закону не
Давайте розглянемо.
Ні, шановні, дивіться, да, давайте так.
Вчителі багаті.
Вчителі багаті заробляють кожен учень, це не про те.
Клас,
Дивіться, якщо в ліцеї, зараз ми говоримо, що ліцей був ліцей, те, що й був ліцей, так?
П'ять дітей і двадцять вчителів вчити. І
Якщо в ліцеї зараз е, є можливість набирати дітей із сіл із Іванкова, набирайте.
Да.
Ну набирайте. Ще цей рік, двадцять третій, двадцять четвертий, набирайте. Проживаємо один рік, а далі побачимо, що буде.
Шановна Дмитрівна, дуже підтримую вас, зробіть це, це не буде якогось сусіда.
Да.
Якщо там буде двоє занять, то батьків не самі туди підуть.
Однозначно.
Але батьки вони...
Зробіть, хай буде ліцей.
Ми двох не взяли, але весь район кричить, що ми закрили ліцей.
Однозначно.
Да, бо так і говорять, що ви закривали, кажуть, депутати дзвонять до мене, телефонують, кажуть, Юрій Ніколаївич, ви голосували про закриття ліцею.
Да.
Та може, не було.
Кажу, коли? Дивлюся в списках, да.
А Береговий сказав, що голова комісії.
Да, реально голосували.
Дивіться, я, не- я просто не можу, я не можу відтворити, просто не, не можу згадати, як це так було. Я пам'ятаю, що це питання звучало, воно звучало, що типу по школам будуть гім- по селам будуть гімназії і так далі. Це називалося стратегія. Е,
Це план трансформації.
Трансформації. Дякую. План трансформації е, мережі е, закладів учбових.
Який, да, розглядався в двадцять другому році.
І там іде,
План трансформації точно не
і там в додатках, і там в додатках, там, де йде ліцей, школа номер один і школа номер два, потім з двадцять четвертого року школа номер один і ліцей стають одним цілим.
Приймали.
Ну, а як ви його...
Ліцей номер один, да.
Ну, голова комісії освітянської, я думаю, не допрацьовує однозначно. Проблеми, бачите, і медицина, і освіта, щось, щось треба думати.
Однозначно ми це питання вивчали, і відділ освіти йде по правильному шляху, тільки в цьому році, що не приймають, це їхнє самоуправління.
Дивіться.
По закону двадцять четвертого року і по тій трансформації, що ви нам подавали, двадцять четвертий рік. А я думав, що каденція кончиться.
От, от у залі Іван
Приймати дітей з якого віку?
Га?
Федорович, Іван Федорович, от у залі, дивіться, от у залі є ви, є освітяни троє, є всі депутати.
Як приймали, так і...
Залежить зараз від нас. Е, знаєте, ми десь якісь рішення приймаємо серйозно, а якісь через гумор. От зараз ми з вами проговорили і дали завдання начальнику відділу освіти, бо ми є депутатський корпус, про те, що в цьому році ми зобов'язуємо відділ освіти набрати дітей до ліцеїв на навчання дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік.
Да. Проводимо набор. Да.
Усім зрозуміло, що я зараз кажу?
Да.
Зрозуміло, дякую.
Олена Миколаївна, ви
Дякую,
Бачили?
зрозуміли також?
дякую.
Дякую щиро. Вам до виконання, а вам до відома.
П'ятого класу.
Все.
П'ятого класу.
Да.
Ну, треба сказати, що з п'ятого
П'ятого класу, да,
П'ятого
класу.
точно, правильно.
класу.
П'ятого класу. Та як набир...
П'ятого класу.
П'ятого класу.
як набирали, як працював ліцей, так він працює і далі, ніхто нікого не закриває.
Як до цього працював, так і працює. Як до цього працював,
Ну вже ж рік не набирали. Набирали, набирали, набирали.
Ні, ну п'ятий клас це не ліцей.
як до цього...
П'ятий клас це, це гімназія.
Опять же, був. І там ще чи дозволяє законодавство.
Ну, десятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий.
Оксана Миколаївна, Оксана Миколаївна, заспокойтеся.
Куди ти картоплю їсти, а не горіх.
Ми зараз говоримо про різні структури. Ти говориш про гімназії і ліцеї, а ми говоримо старими словами. Було дві школи і ліцей. Так ми зараз школу номер один, школу номер два, по-старому говорю, не беремо до уваги. Я про інше кажу. Вони свої набори роблять. А я говорю про те, що на двадцять третій — двадцять четвертий рік треба у ліцей, який завжди у нас був ліцеєм, дозволить набір дітей з п'ятого по одинадцятий клас.
Да. Да.
Все. І рік воно висить на цьому, і через
Правильно.
Хай ті обговорюють і знають, що двадцять четвертий буде якась проблема.
рік тоді... Правильно. І
А в цьому році,
Да.
через рік тоді люди поймуть, що відбувається.
Да, що до чого, да.
І вони разом зі своїми дітьми будуть вирішувати, куди хто до кого приєднується,
А тоді побачимо, правильно?
Заспокоїли, да.
закривається і як що робиться. Зрозуміло всім?
зрозуміло, дякую,
Да.
То
Тетяна Миколаївна.
Так, Олена Миколаївна.
школа одна, то школа друга, то ліцей. Нам треба повертатися іноді до старих назв, щоб ми зрозуміли самі, що це за питання.
Да, да, да.
Тому, будь ласка, двадцять третій — двадцять четвертий рік зробіть повен набор з п'ятого по одинадцятий клас і хай рік навчається. За рік може багато води втікти, за рік можуть закони поміняти, за рік це життя.
Да.
Ну, сьогодні не знаю, що буде завтра.
То в Фейсбуці напише Боровик порішав питання.
Через без питань. Ні, голова комісії освітянської порішав питання. Він сказав за навчальний рік. Шановні депутати, до уваги всі присутні, дозвольте оголосити сорок восьму позачергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання закритою.
Слава Україні!